У Вінниці проінспектували понад двісті укриттів. Поліцейські, рятувальники, муніципальні вартові та працівники міськради повторно обстежили приміщення, де раніше були зафіксовані недоліки. В результаті ревізія показала сто вісімдесят одне укриття в хорошому стані. Над рештою балансоутримувачем ще треба працювати.
Вісім об'єктів потребують вжиття додаткових заходів, тобто проведення ремонтних робіт, наведення порядку. І двадцять об'єктів поки що ми виключили з нашої мапи укриттів. Вони на даний час непридатні, по них буде, ну, по них буде окрема розмова. Таким чином, станом на сьогоднішній день сформована, сформована мапа. Вона зараз у нас має трошечки інший вигляд, більш такий інформативний вигляд. Вона є на сайті міської ради, вона є в інтернеті в відкритому доступі.